Всім доброго дня. Мене звати Олена, я керівник компанії BIT-U A. Е, ну, як і всі, хто виступає, займаюся впровадженням та продажем програмних продуктів BAS. <clears throat> Е, Хочу розповісти е, про наш досвід впровадження. Ну, це такий до мене дуже близький, бо я багато, дуже багато років до цього працювала в дистриб'юторській сфері. Ну, я більш продаю, ніж аналітик або програміст. Тому я розкажу на такому більш досвіді, ну, актуальному, як це взагалі проходить. Не зі сторони впровадження, да, а зі сторони користувача, і як воно вплинуло на бізнес. Тому це буде трохи про дистриб'юцію. Чути добре, да? Так. Про себе я вже розказала, тут фото така не дуже. Ну, давайте трохи, трохи будемо, ну так, а то всі щось, ми так тут гарно, так тихо, давайте трохи чуть з юмором, бо ми з Одеси, ми не можемо відноситись до всього так, знаєте, так, ну, повільно, да? Ми більш посміхаємось та <clears throat> стараємося все дивитися на все з позитивом. Наш клієнт – це дистриб'юторська компанія, провайдер краси, яка дуже багато років на ринку, на ринку займалася, займається продажів професійної косметики для перукарів, для салонів красоти та інше. Це дуже специфічна така ніша для продажів, бо це, ну, як на мене, це такі дуже противні клієнти, <laughs> як скажу, як є. В них взагалі часто немає часу зробити замовлення, або їм щось потрібно дуже терміново, прямо от то зараз. Ну і, як правило, це дуже величезний асортимент товару, дуже-дуже. Це дуже багато найменувань. І саме, що цікаве, то там потрібно аналоги. Ну, наприклад, да, ми там, жіночки мене зрозуміють, коли ми фарбуємось, там, ми не кажемо, там, я хочу там номер краски, там якусь фарбування, там дев'ять, там сімдесят три. Я хочу там рожево-перлиновий, там блонд собі, да, щоб воно було гарненько. І також само перукарі замовляють це у дистриб'юторів, але там можна однієї там торгової марки або іншою, і дистриб'ютори дуже важко підтримувати там десять або двадцять видів фарбування на залишках. Тому е, і цей дистриб'ютор, він працював на дуже застарілому рішенні, дуже-дуже застаріле. Ну, вроді воно працювало як треба, але вже підійшов той час, коли потрібно, особливо під час війни, розширятися, якось автоматизувати свою роботу. Ми всі знаємо там дефіцит кадрів і таке інше.
Е, зараз, не туди. Так от, ну, дистриб'юція, да, хто знає, це не так дуже просто. Ну, взагалі, хто цього не знає, це, ну, що таке дистриб'юція? Це там спекулянти. Щось купили, щось продали, щось відвезли та забрали гроші. Та й вроде там щось заробили собі якісь відсоточки. Але це не зовсім так. Бо дистриб'юція – це потрібно там закупити товари, це купити щось таке, що буде продаватися, домовитись з постачальником про особливі умови, там, ну, дуже багато всього. І аналізувати завжди асортимент, склад, залишки, бо це все гроші, да, які можна там витратити на більш там ходові товари або там вкласти в розвиток бізнесу та інше. Е, е, так от, ми у провайдера краси, так як це дистриб'юція і вони працюють на ФОПах, впровадили програму BAS управління торгівлею. Автоматизували майже всі, майже всі блоки, це і роздрібні продажі з магазину, це і гуртові продажі як дистриб'ютора, це закупівлі та аналіз, управління асортиментом, маркетинг, це дисконтні карти, знижки і інше. Ну і управлінський облік, власне, це формування для власниці фінансового результату, що дуже важливо, да, як вообще, як взагалі бізнес той працює. Впровадили програму, трошки попрацювали і далі кажуть, у нас є там проблема, дуже велика пересортиця на складі. Ну, там, наприклад, проводять замовлення, на залишках воно є, а по факту немає. Вирішили цю проблему підключенням Т З Д. Всі кажуть, да, це не дуже там дешево, але <clears throat> за допомогою цьому, цього за два місяці продажі виросли з тим же асортиментом, з тими же клієнтами на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Бо продавали саме те, що є на складі. Це, ну, дуже важливо для невеличкого бізнесу, да, коли немає багато коштів вкладати в асортимент та в залишки. Е, ну, зробили інтеграцію з Prom крапка U A, я думаю, цим нікого не, там, це не цікаво, це вже як воно як є, да, у всіх, у всіх воно працює. А, ну, і в нас є дуже велика проблема продати. Ну, перше, це кадровий е, голод, коли немає е, знайти менеджерів та торгових представників. Да, це дуже важко. Е, далі є така проблема у клієнтів. Ну, от я колись працювала, коли приходиш до клієнта за замовленням, а в нього стоїть черга з покупців його, да, і там клієнт каже, почекайте. А не можна почекати, бо там ще маршрут, ще там двадцять клієнтів чекають, так? І це, ну, є проблема така. І, наприклад, там торговий представник захворів, там, чи не вийшов, чи там, я не знаю, там, Пішов собі кутити та не вийшов на роботу. <clears throat> Так ось для цього ми зробили таке е, рішення, власне, е, е, це каталог для замовлень. Е, це як міні-сайт без власного доменного імені. Е, він підключається до основної програми і по веб-ссылці клієнти бачать залишки, фото товарів та ціну гуртову. Ну, тобто клієнту дається просто ссылка на той каталог, і клієнт робить замовлення, як в інтернет-магазині. Він відправляє номер телефону, і це замовлення попадає відразу в програму. Клієнтам стало набагато зручніше, бо вони роблять коли, коли їм це зручно. Вони можуть подивитися всі фото товару, роздивитися його, подивитися, скільки штук в упаковці, бо це теж, ну, теж важливо. Там, наприклад, замовляють п'ять, а раз подивився в упаковці шість. Да, хай буде вже шість, да, упаковочка. Е, далі, це е, фото і картинка товару, бо вона забувається. Ну, багато клієнтів взагалі, коли багато, ну, великий асортимент, вони забувають, е, що вони хотіли замовити, так? А коли вони гортають фото, то да, тут візуалізація товарів і, ну, простіше продати, і клієнтам зручніше, вони не пропускають, ну, бо ми всі знаємо, що там є певна сума на замовлення, да, он, наприклад, замовили, а потім до іншого замовлення ще чекати там тиждень або два. Ну, це більш зручніше, коли в нас є картинки. Далі актуальні залишки. Клієнт бачить, що є саме зараз на залишках. Ми зробили у цього клієнта, щоб клієнти бачили саме кількість штук, можна зробити, що просто писалося там є в наявності або немає в наявності. Ну, бо там клієнти, коли там якісь ходові позиції, там десь вони закінчуються, то <clears throat> клієнти замовляють більше, да, щоб от мені, щоб мені досталося, а моїм конкурентам мені не досталося. Е, і е, стала більш прозора сума оплати, бо клієнт, коли зробив замовлення, ну, як в інтернет-магазині, він бачить суму замовлення, тобто він може підготувати гроші до того, як приїде йому товар, тобто ну, в нього буде все готово. Бо часто клієнти там можуть не порахувати суму або не бачити її, і там починаються проблеми. В мене не вистачає грошей, а там залишити товар, а потім там не поїду туди, не забрати. Тому е, це така дуже важлива штука і ну, допомогла, перше, збільшити продажі. Друге, що дуже важливо, збільшилась кількість позицій в замовленні. Навіть не сума, а кількість позицій. Ну, там, якщо замовляли п'ять-десять позицій, то стали замовляти десь п'ятнадцять-вісімнадцять. Ну, це для дистриб'ютора, для торговлі це дуже важливо.
Далі <clears throat> підходить цей каталог дистриб'юторам, виробникам, канцелярії, гуртовикам, будівельним матеріалам, господарським, будь-що, до, підключається до будь-яких програм BAS. В чому є переваги? Це дешевше, ніж інтернет-магазин, це простіші процеси, да, там не потрібна дуже велика підтримка там, сайту, просування сайту. Це теж взагалі ефект онлайн-покупки, ну, тобто ми купляємо як в інтернет-магазині, але трохи простіше. І це, ну, така досить добра заміна, неповноцінна, да, але все ж заміна торговельно, торгівельного працівника. Далі, це інтегрується з будь-якою системою BAS. Для BAS У Т, BAS Малий бізнес, BAS Куб, для BAS E R P це установлення розширенням, тобто не доопрацюванням, і програма, якщо ви будете бажати, вона залишиться типовою без доопрацювань. Далі, <clears throat> у нас є ще одна дуже у дистриб'юторів дуже така велика проблема – це доставка. Коли взагалі багато замовлень, їх потрібно доставити, і ці логісти сидять і думають, як краще скласти маршрут, взагалі там пробки, тривоги, що у нас там, ну, багато, да, у нас різних штук, там по кругу поїхати, щоб зекономити паливо та інше. І тут ми зробили таку візуалізацію, те, що люблять ці взагалі, хто давно працює, щоб те бачити очима маршрути на карті. А, можна переміщати між машинами е, різні торгівельні точки. А, можна дивитися, послідовність будувати. Да? Ну, логісти, які працюють на доставці дуже давно, їм простіше побачити все очима, як на карті лягає той маршрут, да? І вони знають, там, де зранку там є пробки, де після обіду, да, і переставити будь-які точки. Бо водитель, ну, водій, він їде по листу, в нього є один, два, три, чотири, він так і їде по тим маршрутам. Тому ми зробили таку візуалізацію. Так, на майбутнє будемо розширяти. Також є дуже велике бажання і в планах підключити ШИ, щоб він прямо рахував нам маршрути в загальному, як є обстановка зараз на дорогах. Але тут дуже багато «но», ми не можемо ШИ пояснити, що тут почалася тривога, тут, тут є аварія. Ну, поки що цього не навчилися, але дуже хотілося б це впровадити.
Е, ну, ось за допомогою рішень таких електронний каталог та візуалізація карти ми зробили дистриб'ютора трохи ближче до свого клієнта. Якщо наші клієнти, дистриб'ютори або хтось там будуть краще заробляти гроші, ну і ми теж завдяки вам будемо рости, нашим клієнтам теж розвиватися і пригадувати такі е, рішення. Ну, це контакти. Телефонуйте, я завжди рада відповісти та менеджери, провести зустріч і розказати.